Друзі, з вами, як завжди, ORION AUTO, і зараз ми хочемо зробити огляд нашого автосалону, який у нас авто є в доступі. В минулому відео ми казали про універсали, зараз ми поговоримо про електрокари. І одразу перейдемо до цього красення. Це Tesla. Ілон Маск дав їй таке назву Model Y. Ось, вона 21-го року, батарея 75 кВт, запас ходу 500 км. На сьогоднішній день її ціна 29 999. Наступна модель це знову Tesla, але це Tesla тройка. Вона у нас 19-го року, батарея на 60 кВт, запас ходу 360 км. Ось, її ціна на сьогодні 18 990. Також це ціна трошечки нижча, вона була дорожча, зараз попадає в наш лист акційних цін. Далі у нас іде Renault Samsung, він у нас 16-го року. Має 24 кВт батарея, запас ходу 150 км, пробіг 71 тисяча. Такий автомобіль у нас наразі коштує 7200 доларів. І папам! Honda MNV 22-го року, вона у нас без пробігу, це новенький автомобіль. Там навіть в салоні ще є плівочка, все так буде пахнути новеньким, будете першим власником цієї ластівки. До речі, батарея тут на 60 кВт і запас ходу, друзі, 500 км, як і в Теслі, але вона коштує набагато дешевше, вона коштує лише 19 990 доларів. І у нас ще одна електричка, це Kia Soul 15-го року на 27 кВт, запас ходу тут 120 км. Таке авто у нас зараз по зниженій вже ціні акційній 6400. Автомобіль з запасом 120 км 15-го року, ще раз, 6400. Дуже непоганий, як на мене, варіант. На сьогодні все. Підписуйтесь на нашу сторінку, ставте, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І, до речі, у нас є посилання на TikTok, де є класні відоси, які не завжди є в YouTube. Також є посилання на Instagram, де можна продивитися всі автомобілі, які у нас будуть на сьогоднішній прямо день в наявності. Там також прописана вся інформація про них. А також є, звичайно, посилання в Telegram, там також є вся інформація про автомобілі. ORION AUTO, до зустрічі!